Вітання, Україна, друзі. На жаль, вітання не з вулиць Бахмута, але то причини, які від мене абсолютно не залежать. А, маю надію, що скоро повернемося і ви знову будете бачити е, репортажі з різних місць Бахмуту. І так і буде. Ворожим АЙПСО не будемо давати жодного шансу. Та ми їм і так не даємо. Те, що ми робимо, робимо правильно. Це говорить про те, що мої всі акаунти поблокували, мільйони ботів, там коменти. Але це мене ще раз стверджує на тому шляху, що робити цю роботу також комусь потрібно, і це все правильно. Друзі, по оперативній ситуації, район Авдіївки. Там між Авдіївкою і Пески із району Водяного вискакують десантные штурмовые подразделения, навалюються на наші опорники, получають по рилу, палиться бронетехніка, вони дохнуть, отскакують. Пересапнули, знову гарматне м'ясо женуть. І е, так постійно, по декілька разів. Позиції тримаються, там все добре. Район між е, Соледаром і Бахмутом. Там також кинули дуже багато десантних частей, остатків Вагнера, піхотних, мотопіхотних підрозділень і іншої наволочі. І штурми постійні, днівні, ночні, але ситуація контрольована. Ворог несе там на тому напрямку колосальні втрати, за це зараз не говориться і говорити його не треба. Хто там зараз на яких позиціях, теж говорити не будемо. Я вам скажу так, лінію тримаються, десь якісь там окопчики чи вопчик із рук в руки перейшов, це війна, так буває. Саме місто Бахмут. Бахмут під контролем нашим повним. Десь із району Опитного Іванграда намагаються лізти, зверху пролізти. Штурми відбуваються з тяжкими втратами для рашофашистів. Місто під повним контролем. Ситуація і по всій конгломерації вона абсолютно непроста.